Всі її добре знають, а проти придивитися до неї не завадить. Така вже поважна птиця. Ходить, не поспішаючи, великими кроками, то правим, то лівим плечем вперед. Коли це раптом відскочить вбік, де й старечість її подінеться, крутить головою на всі боки, роззирається. Тоді махне крильми, підлетить до дерева, схопить кінець гілочки та й обламує. Треба ж гніздо мостить, така вже трудівниця. Вони бувають і чорні, та сірі. Сіра поширена по всій Україні, а чорна злітає рідко. Сіра – шкідливий птах, вона знищує яйця і пташенят корисних птахів.